І наступна вправа, яку ми зробимо, буде для налагодження зв'язку із нашим вищим Я. Бо насправді неважливо, чи ви дотичні до якоїсь конкретної релігії, чи віросповідання, світогляду. Можна просто завжди уявити, що є одне велике світло, а ми є частинками цього світла, втіленими на цій матеріальній планеті. І життя земне, воно інколи буває доволі важким. Тому абсолютно не зазорно попросити підтримки і допомоги у свого вищого я, у великого світла, щоб легше пройти певні складні періоди свого життя. Тому руки намасте, але трошки вище голови. Да? Уявляємо себе такою антенкою, що готова прийняти все найкраще, що ми можемо пропустити через себе зверху, найкомфортнішим і найм'якішим для нас способом за допомогою звуку. І будемо звучати звук І максимально високий, але комфортний для вас. Легкий, світлий, прозорий. Можна звучати одну ноту, можна звучати інтуїтивно. Це вже як у вас піде потік <laughs> ваш звуковий. Тож можете повторювати за мною, а можете послухати, вимкнути і зробити так, як вам відчувається.
Пропустили це світло крізь себе, подякували всім, подякували собі за те, що ви продовжуєте нести це світло, не дивлячись ні на що, не зважаючи ні на що. Інколи це складно, інколи це важко, але цю, ці складнощі нам задає наш розум. Тому навчитися відпускати цей контроль від розуму і переходити до контролю нашої душі над нашим життям. Це є однією з найскладніших, але й водночас найпрекрасніших задач нашого земного життя. Бережіть свої тіла, бережіть свою енергію, свій ресурс, дбайте про себе, любіть себе і пам'ятайте, що ми спроможні на все. Головне – дозволити це собі.